Мої вітання, шановні телеглядачі, в ефірі, як завжди, у цій порі програма «На пульсі спорту». Найближчі 26 хвилин ми проведемо у компанії Антона Скачкова. Вітаю вас.
Вітаю.
Я думаю, що багато хто бачив і знає цю людину, проте хто не знає, трошки детальніше розповім, трошки інформації. Антон Скачков насправді культова особистість не лише у черкаському легкоатлетичному світі, можна так сказати, але ще й відома людина в Україні та поза її межами. Справа в тому, що Антон Скачков призер і переможець Паралімпійських ігор. У 2000 і 2004 році Антон Скачков брав участь у Паралімпійських іграх і повернувся додому не з порожніми руками. Про те, щоб детальніше дізнатися про історію цього видатного спортсмена, пропоную подивитися сюжет. У дитинстві Антон Скачков займався спортивною гімнастикою. Перші медалі та смак перемоги надовго запам'ятався хлопцю. Проте, будучи ще дитиною, з ним трапилась біда. Через дитячі пустощі він втратив кисть правої руки.
Сначала я ничего не понял, но потом меня вовремя поддержали друзья, поддержал спорт. У меня ничего практически не рухнуло. Я старался жить дальше такой же самой жизнью, как и жил до этого.
И прямо ты же сразу?
Практически сразу. А я же говорю, что я же ничем не отличаюсь ни от кого. Да, никто не застрахован от того, что завтра он попадет или под машину, или что-то случится. Вот, и я так же самое не был застрахован, и вот такое случилось. Я считаю себя нормальным человеком.
Після реабілітації займався футболом. Врешті-решт прийшов у легку атлетику. Зізнається, довго не міг визначитися із видом. Його приваблював біг, проте й у стрибках він був одним із кращих. Відтак у підлітковому віці вже став надією тренерів.
Я определявся, получается, і на чемпіонатах України і 100 бігав, і 200, і 400, і висоту стрибав, і довжину стрибав. Пробував себе, ну, у всьому. Ну, потім тренери розгледіли вже, що в мене більш виходить спринти, стрибки. І почали розвивати вже ці види.
Антон Скачков активно підкорював спортивні вершини. За кілька років збулась його мрія. Він поїхав на Паралімпійські ігри.
Самі вище, це, звісно, Паралімпійські ігри у 2000 році. Я був дважди другий на стрибках довжиною потрійному. От. Ну, тоді мене, мабуть, Тоді мені в цей момент саме більше захотілося досягти мети, то є чемпіонства. От. Ну, 4 роки наполегливих тренувань з мислю, що я зможу. <laughs> От. Ну, привело до того, що в 2004 році я став чемпіоном теж дворазовим в прыжках в довжину і потрійним в Афінах. Ну, це досяг мети, якої я хотів.
Антон Скачков довів усьому світу, що краще нього немає. Проте згодом паралімпієць поставив крапку на кар'єрі спортсмена і перейшов на тренерський хліб. Нині він тренує глухонімих легкоатлетів.
Вкладаю душу, передаю досвід, тому що бачу, що, ну, діти є здібні.
Одна із вихованок Скачкова – 15-річна дефлімпійка Анастасія Осіпова. Молода і перспективна, вона мріє, як і її тренер, стати успішною спортсменкою.
Мій тренер дуже хороший, він передає мені свої знання, піклується про мене. Ми думаємо, що колись я виступлю на Дефлімпійських іграх. Мені подобається працювати зі своїм тренером.
Незважаючи на те, що Антон Скачков вже давно зав'язав із кар'єрою спортсмена, він продовжує жити спортом. Свої знання і жагу до перемоги передає своїм підопічним. Сподівається виховати гідне покоління чемпіонів. Дякую нашим режисерам. Антоне, розкажіть, будь ласка, з чого ви починали, з чого починався ваш спортивний шлях? Який вид спорту вам найбільше припав до душі і, власне, чому обрали таку собі дорогу?
Спортом, як і всі діти, скажімо, в СССР, я займався з першого класу. Потрапив в секцію зі спортивної гімнастики і тренувався 7 років. Був у мене другий розряд з гімнастики. От. А потім в результаті травми по дитячій необачності, от, ну, так вийшло, що я травмував кисть і з гімнастикою
Довелося зав'язати.
прийшлось, да, довелося зав'язати. Ну, так як енергії було дуже багато, захотілося ще займатися, я футболом пробував займатися. Ну і прийшов в легку атлетику. Легка атлетика завоювала моє серце.
Чим саме? Чим вам сподобалась королева спорту?
Королева спорту, <laughs> тим і сподобалося, що вона королева спорту. Це дуже Цікавий такий вид спорту. Він особистий, все залежить від, звичайно, від тебе, від спортсмена.
Так.
От, як працюєш, так і виступаєш. В такому плані.
Скажіть, будь ласка, легка атлетика, все-таки понад 40 видів у легкій атлетиці. Які вам найбільше види припали до душі? Ну, я прекрасно розумію, що одне діло подобається, а інша справа, коли є задатки до цього в кожної людини, до якогось певного виду є якісь фізичні дані, є якісь можливості, які можна себе реалізувати, власне. Як у вас склалося от в цьому руслі? Як ви знайшли себе от в цьому такому?
Я коли ще ходив на гімнастику, мені тренери казали, я ще не розумів, що це таке, легка кістка, казали. Я не розумів, що воно це таке значить, а потім, коли почав займатися легкою атлетикою, коли почали получатися стрибки, я зрозумів, що це таке. <laughs> От. І ще мені дуже сподобались такі швидкі спринтерські дистанції 100-200. На Україні я їх вигравав, але на міжнародних стартах було важкувато, були сильніші спортсмени. От, і на перших своїх міжнародних стартах я участвував на 100 метрів довжину стрибок і потрійним. Ну, і це були перші і останні змагання, коли я бігав 100 метрів на міжнародних стартах. Ну, далі все було.
Що так погано 100 метрів?
<laughs> Рівень дуже високий.
Ну, міжнародні старти, це зрозуміло.
Да, да, рівень дуже високий. Я доходив до там полуфіналу. І, по-перше, це 100 метрів дуже багато кваліфікаційних раундів, це що отборочні. От. Це дуже важко, коли бігаєш утром, вечором, на слідуючий день утром бігаєш і потім ще вечором. Це важко емоційно настроїтися, да і фізично теж важко. От я вирішив, що так як вони і получалися у мене стрибки, я вирішив, що ограничусь стрибками на довжину і потрійним, не буду розпорошувати свої сили, краще будь майстром в одній справі якійсь.
Скажіть, будь ласка, коли ви отримали першу свою медаль, чи пам'ятаєте?
Угу.
Ну, міжнародні старти потім, а от перша, можливо, юнацька якась медалька вдома висить десь, всім показуєте.
Угу. Угу. Перші медалі в мене ще були на спортивній гімнастиці.
А в легкій атлетиці, от які емоції, от враження?
В легкій да. Перша медалі на легкій атлетиці — це такі, які були ще емоції у мене. Це був чемпіонат України Наверно, 97-го року ще, коли я виграв і 100 метрів, і 200 метрів, 400 метрів, довжину і висоту виграв. І мене побачили, значить, тренера збірної. Ну, емоції були, то, що я себе показав, що мене побачили, це для мене було тоді дуже важливо, тому що в мене була мета потрапити в збірну команду України.
В якому віці ви потрапили?
Перший мій виїзд на міжнародні старти в складі збірної команди України був в 98-му році. Це була Англія, місто Бірмінгем. Це був чемпіонат світу серед спортсменів-інвалідів. От, перший раз побачив, що таке чемпіонат світу, побачив своїх
Конкурентів, суперників.
конкурентів, да, суперників. От, кажу, що 100 метрів в мене не дуже вийшло. Але в стрибках довжину я був третій. На своєму, да, третій в світі на своєму першому чемпіонаті.
Третій на світі.
І це була мотивація займатися далі, тренуватися, щоб бути першим і встановлювати рекорди.
98-й рік, потім 2 роки, 2000 рік і Паралімпійські ігри.
Угу. Так.
Як ви здобували ліцензію?
Угу.
Про свій так шлях?
Да. В 99-му році був ліцензований чемпіонат світу в Іспанії, в Барселоні, на якому я став чемпіоном світу, повторив рекорд світу, не встановив, а повторив його, теж, що цікаво було. От. І був вже третій в потрійному стрибкі. Тобто я привіз вже з свого чемпіонату світу дві медалі. Був чемпіоном і бронзовим призером. Ну і з тої пори я зрозумів, що я можу і поставити рекорд світу. Ну, через рік важких тренувань на чемпіонаті України я його поставив. Це в 2000 році перед Паралімпійськими іграми був у нас чемпіонат України. Я поставив рекорд світу. Ну, получається, його, ну, як рекорд світу не засчитали, його засчитали як рекорд України, тому що не було достатньої кількості суддів.
Ну, звісно. Міжнародних, щоб засвідчили це так.
Да. От, ну, і я їхав вже на Паралімпійські ігри в Сідней, їхав з мислю, що я однозначно буду переможцем. От. І чувствував себе, що переможу. Ну, по приїзду на такі самі важливі змагання, ну, Я не знаю, щось, мабуть, помішало якесь, непонятне, що помішало, але коли я почав змагатися, в мене був перший вид довжина. Я, значить, стрибнув і в першій попитці травмував міжреберні м'язи. От, і далі стрибав уже на, скажімо, на силі волі. <laughs> Те, що я знав, що, да, я знав, що можу, але травма не давала зробити прыжок на світовий рекорд.
Ну, боліло ж, да.
Ну, вийшло так, що я став другим. Я був <laughs> все одно дуже довольний, тому що це були головні старти чотирьохріччя. Це престижно. Ну і мета в мене не ісполнилась, і була мета далі. Іти далі була мета. До золота.
Стосовно срібла, до речі, у нас Антон Скачков приніс своє срібло, таке дороге.
Угу. Да.
Це ось, якщо видно, ця медаль, насправді найвагоміша, перша найвагоміша.
Перша, да, паралімпійська медаль в Сіднеї, да.
В Сіднеї. Так, насправді.
Цікаво оформлена, там і мост Сіднейський, і
Так навіть боюся <laughs> зачепити.
театр. Пожалуйста. Да, ти поможи. Ага, да.
Ось, ну, це потім якраз.
На другій стороні це символи, значить, у олімпійські є кольца, а у нас в паралімпійців такий знак.
Дуже гарно.
Да.
От у нас ще є одна медаль, золота, але до неї трошки далі. Тож розкажіть, будь ласка, не змогли стати чемпіоном, друге місце.
Да. Мгм.
Завжди кажуть, що от третє місце так міг би й другим бути, а друге місце, ну міг же ж бути й чемпіоном.
Ну да. Да.
Розкажіть, будь ласка, про історію, як же ж все-таки дійшли до золота.
Угу.
Знову праця, знову 4 роки жити цією мрією.
4 роки, да.
Як так теж сталося, як дійшли ще до однієї ліцензії?
Приїхавши вже срібним призером Паралімпійських ігор, я вже розумів, що наступні змагання я просто не зможу не бути першим. Тобто я обязан бути першим, я должен був бути першим. Тренування, значить, чемпіонати Європи, чемпіонати світу. Завжди я був перший. От. Я вже настільки привик перший, що до 2004 року я приїхав на змагання, я знав, що по-любому я буду перший.
І це не було такого, приїжджаєте на змагання, та, буду першим, все одно навіть не буду напрягатися. Не було такого, чи все-таки...
Ні. Це був такий, як сказати, заряджений емоційний стан.
Я должен був виконати цю установку свою, сам собі поставив, сам собі должен виконати. Все було вже, то есть, так як в 2000 році це було перший раз, звичайно, там, як кажуть, да, перший блін комом, ну так воно і вийшло.
Мгм.
От, на свої другі ці важливі змагання я вже приїхав в віці 25 років, трошки вже, не трошки, а багато що розумів. Багато розумів, як підвестись до змагань, що потрібно робити, що не потрібно робити до змагань. Ну, вийшов на дорожку і зробив те, що хотів.
Став чемпіоном.
Да, і, до речі, світовим рекордом.
Який?
7,19.
Потрійний.
Ні, це звичайний стрибок, 7 метрів 19 сантиметрів.
О. А в потрійному
А потрійному 14, не пам'ятаю, ой, не пам'ятаю навіть. За 14 метрів.
побили рекорд ваш?
Да, його побили через, получається, 8, ой, не 8, 6, 8 років.
Вісім, 8 років.
Через 8 років, да, побили його.
Ще пройшло дві.
Да, в Лондоні суперник побив, він був ще моїм суперником в 2000 році, ні, в 2004-му. Я вже бачив, що це молодий перспективний
Спортсмен, так.
спортсмен, да. От, ну, так як я закінчив тренуватися, через 8 років він побив мій рекорд.
Золота медаль Паралімпійських ігор у нас в студії. Ось вона, ось золото найдорожче, дійсно найвища медаль.
Да.
Кожний спортсмен, чи олімпієць, чи паралімпієць мріє потрапити на головні змагання чотириріччя. Антону Скачкову вдалося двічі побувати на них і приїхати додому не з порожніми руками, приїхати додому з такими чарівними медалями, які, напевно, показуєте всім гостям, які до вас приходять додому.
Звичайно.
До речі, у вас же ж є і син, як він от ставиться, трошки так перейдемо, але як він ставиться до того, що от батько чемпіон намагається наслідувати, можливо, теж у спорті якось з Діним.
Да. Угу. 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 У мене син Олександр, йому зараз 14 років, навчається він в 8 класі, в третій школі. Значить, по спорту він, знаєте, мабуть, більше привик до того, що у нього батько чемпіон. То що він родився в 2000 році.
Якраз ігри.
Да, якраз на, скажімо, піки моєї спортивної кар'єри він даже, я думаю, він не розумів, що папа може бути ще чимось другим займатися. То я думаю, що він просто привик. Ну, звичайно, він пишається тим, що його батько паралімпійський чемпіон.
От скажіть, будь ласка, от, щоб стати чемпіоном, недостатньо працювати, просто відвідувати тренування, можливо, там виконувати всі настанови тренера. Ще певні є складові, які теж впливають.
Угу.
Психоемоційний стан елементарно теж дуже так впливає.
Да.
Як у вас в цьому склалось? Хто вам допомагав, щоб от якось так стати на ноги і все-таки показувати результати, щоб от зараз у нас були оці медалі?
Угу. Угу. Як казав мій тренер Микола Бас, Скачков Антон вміє змагатися. Тобто, в мене, можливо, це із-за того, що в мене багато стартів було з дитинства. Я ж говорю, що я на гімнастиці виступав, да, досвід є.
Ну, так. Досвід є, певне, знаєте, як.
Я себе на змаганнях виконую всі настанови, які потрібно. Не відвлікаюсь ні на які зауваження. Там. Просто, ну, воно дано, возможно. Дано вроджене, що змагатися. То є, да, от деяких спортсменів перед стартом мандраж. Це мандраж, це така страшна сила, яка спортсмен виходить на старт, у нього ноги ватні, руки ватні, в голові чорті що, непонятно. І в такій ситуації дуже важко зібратися і показати максимальний результат. У мене такого, я не знаю, я сам за собою такого не замічаю. Тобто, звичайно, просто коли виходиш на старт, воно якесь таке емоційне піднесення, так, ну, ти його чекав скільки років, там, цей старт, да, от, ну, да, любий старт. От. Ну, в мене, ну, от, мандража не було. Я, чесно говоря, я бачив людей, які мандражирують, я не мог зрозуміти, що з ними відбувається. От. У мене такого немає. Не знаю. От, може, вроджене. А може, просто впевнений в собі.
Можливо. Думаю, все пов'язано.
Да.
А розкажіть, будь ласка, як же ж так сталося, чому ви вирішили завершити кар'єру, вже ж не тренуєтесь?
Угу. Угу. В збірній команді України я провів 10 років. 10 років – це достатньо такий
Гарний стаж. Такий, так.
да, гарний стаж. І, виходить, мені вже було 29 років для спортсмена-легкоатлета. Ну, це вже багато. Я вважаю, якщо на протязі кар'єри були травми. Тому що травми, вони завжди вертаються.
Дають про себе знати з часом.
Да. І коли не можеш виконати настанови тренера, не можеш зробити ту роботу, яка потрібна, щоб підвестись до змагань, Це трошки морально вбиває. Да, морально вбиває і розумієш, що, можливо, далі нема сенсу тренуватися, можна себе сильно, сказать, загнати. Загнати, травмувати ще сильніше, що на все життя буде якісь ще травми. От. Ну, були травми стоп, були травми колін. Залічував, так називається в спорті, такі ставлять блокади. Ну, блокада — це не лічення, це тільки временно снять боль, а на таких блокадах
Далеко не допригаєш і не добіжиш.
Да.
Розкажіть, будь ласка, от перестали займатися, перестали тренуватись, але от як зараз ви у спорті?
Угу.
Я знаю, що ви тренуєте, хоча і зізнавалися, що і самі хочете ще побігати, попригати, але вже перейшли на тренерський хліб.
Угу. Звичайно, звичайно. Да.
Теж тренуєте особливих дітей, і, власне, одна із них – це Анастасія Осіпова. Ми, до речі, про неї бачили в сюжеті, трошки вона теж була.
Угу. Да.
Розкажіть, будь ласка, от про свою цю зараз діяльність, про тренерство.
Угу.
Чому вирішили піти?
Вирішив піти після закінчення кар'єри спортивної, я перейшов працювати в обласний центр «Інваспорт», там, де я числився в цьому центрі «Інваспорт», і за який, да, виступав я да.
Виступали, за які нараховували бали, так?
Мені запропонували прийти на роботу. Я спочатку хотів попробувати, а згодом мені сподобалось. Тобто я набрав групу дітей з 37-ї школи, це школа-інтернат, там діти з вадами слуху. От, набрав групу і на протязі 4 років от, працював з ними. І от вийшло так, що Анастасія Осіпова у мене з'явилася іменно оттуда. Це людина, яка, ну, взагалі, люди з вадами слуху, вони трошки замкнуті, вони якось в своєму світі живуть. І до них так важкувато, чесно говоря, якось підійти, щоб вони тебе прийняли до себе.
Сприйняли, так.
Да. Ну, у мене це вийшло доволі таки швидко. Ходила велика кількість спортсменів. Ну, всі ж розуміють, що на протязі Да, відсіюються, да, і остаються ті, хто сильніший, кому це подобається, кому це потрібно.
Відсіюються. Багато хто залишає. Насправді дуже така ситуація не дуже хороша склалася в плані інваспорту. Зараз з тим, що сталося з Кримом, втратили бази для тренувань.
Угу. Да.
І також, так як ви ще сказали, що не знаєте, чи будуть старти, і як далі бути, що от виходить, паралімпійці поза грою цього року принаймні.
Міжнародні старти відбуваються. Міжнародні старти. За графіком все, штатна збірна їздить в всіх видах, але така ситуація, як в Україні сложилася, деякі програми, а в ці програми входять і змагання, от, скоротили, так як нема фінансування, тобто грошей, грубо говоря, нема.
Фінансування. І бази вже немає.
І бази вже не стало. Да, база була отлична, там, виходить, якось інтересно було, вона получасна, полугосударственна була, ну, так як її зараз там анексували весь Крим. І база, я з своїми друзями розмовляю, зараз на базі відпочивають росіяни.
Зрозуміло.
Туристи і навіть не, скажімо, не люди з ограниченими можливостями. Відпочивають, просто базу забрали.
Да, ситуація не із приємних.
Угу.
Проте, ну, ваші вихованці все ж таки роблять успіхи. Я так і бачила, як і на тренуваннях, так як і ви казали, що в принципі у нас, ймовірно, зовсім скоро з'являться нові чемпіони, яких виховав Антон Скачков.
Угу. Так. Дуже хочу, дуже бажаю, щоб так і вийшло, тому що це нова мета. Так, свою я досяг в определенному смислі, і далі хочу передати, і бачу, що должно вийти все. Через 3 роки, я думаю, ми побачимо моїх спортсменів на Дефлімпійських іграх. Я так хочу і дуже, дуже, дуже хочу.
На цій оптимістичній ноті будемо завершувати. Це була програма «На пульсі спорту». Дякую за те, що були з нами. Нагадаю, у нас у студії був Антон Скачков. До побачення.